Свято преподобної Меланії українці відзначають у переддень Старого Нового року 13 січня. Меланка Вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні свята та справити гостини, які в народі так і називають гостини Меланки. Щедрувальники та меланкарі ходять оселями і бажають господарям добра, злагоди та достатку. Похизуватись майстерним виконанням обрядової пісні до Черкас завітали дитячі колективи на обласний фестиваль «Щедрівочка щедрувала».
Дочекали святок і Миколая, і Різдво, і Новий рік. А нині ж щедрий вечір. Подивіться, і напекла, і наготувала. Так гостей чекаю всіх.
Якщо перед Різдвом готували багату вечерю, то напередодні Нового року – щедру, розповідають актори театральної студії «Дзеркало». Вона не мала вибору в 12 страв, але була значно багатшою. Ковбаси, смажене м'ясо й обов'язково млинці, як символ сонця.
Ось хліб спекла тільки з печі. Ковбаска, книж, узварчик.
О, млинці! Ой, такі гарні, як сонечко.
А варенички на що схожі, доню?
На молодий місяць.
Школярі із задоволенням вчать найдовші щедрівки, обирають жартівливі, розповідає керівник вокального ансамблю «Диво» Ольга Михальченко. Втім, найбільше дівчатка люблять вбиратись в український народний одяг, аби повністю відчути всю красу традицій щедрування.
Українська народна пісня, автентична українська народна пісня в сучасній обробці. Ми приймаємо участь в безлічі різних фестивалів, конкурсів, міжнародні перемоги є. І ось в цьому році вирішили прийняти участь вперше в цьому фестивалі «Щедрівочка щедрувала».
Ввечері цього дня дівчата проводять обрядові ігри та пісні, обирають свою миланку. За давнім звичаєм, коли дівчата починали ворожити, парубки викрадали в них вдома ворота або хвіртки, хоч би як не стерегли господарі. А ще хлопці, які недавно отримали гарбуза, вдруге засилали сватів з надією на позитивну відповідь.
Можемо показати таланти своїх діток, які збирали протягом року колядки, щедрівки. І от сьогодні вони представили це на великий загал. І дуже щасливі, що виступ вдався, пісні, які прозвучали, сприйнялися глядачами дуже чудово.
А вже після щедрування на селі панувала тиша до ранку, до появи посівальників, бо вважалося, що Новий рік слід зустрічати уві сні. Вікторія Будавіцька, Станіслав Юрченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.